Що посвідчує вашу особу?
Зачем?
А?
Зачем?
Перевіримо вас по базі.
З якою метою?
Що за порушення правил дорожнього руху?
За яке?
За те, що ремнем не пристегнуті.
Та я пристегнутий, тільки що відстібнувся.
А?
Я тільки що відстібнувся.
А чого ви відстібнулися?
Ну, остановився, відстібнувся. Сейчас буду рушати опять.
А пасажир чого не пристегнутий?
Так само.
Отстібнувся.
А чого ви відстібнули? Ви ж тільки що їхали, чого ви відстібнули?
То ми стали, відстібнулись.
Вам показати на відео?
Да.
Да?
Да.
Пройдемте.
Та у вас даже камери немає, яке відео?
Відкрийте, що перевозите.
Та не буду я відкривати. По 35 статті, з якою целью ми остановили.
Я сказав, за порушення правил дорожнього руху.
Яке рух? Ну яке?
Яке ремнем не пристегнуті?
Та я відстібнувся тільки що.
Ну чого ви відстібнулися?
То що я зупинився, я не продовжував рух.
Отсібається тоді, коли двигун заглушили. Правильно?
Я сам решу, коли мені відстібатися.
А?
Я сам решу, коли мені.
Ні, ви не рішили, є правила дорожнього руху, які ви повинні дотримуватися, правильно?
Ну не вийде.
А?
Не вийде. Не тратьте время. Я вам чесно кажу.
Ну так відкрийте, що ви перевозите.
Там нема нічого.
Ну так відкрийте, де поїхали далі. Зачем ви своє ваше время?
Та з якою целью? Я не хочу вилазити, ну, щоб комусь угодити.
В смысле комусь робити?
Делайте по закону, нахуй, ну і все буде нормально.
Так ми ж по закону робимо.
По якому?
Це поверхнева перевірка називається.
Да, по якій, ну, суть правопорушення скоєного, щоб мене.
Я ж вам пояснив, як до вас звертатися?
Та... Андрій.
Андрій. Ну ти нормальний парень, надо займатися себе.
Конечно, що нормально. Ну, типа, я знаю, що у вас не вийде.
Ну так займайся. Я ж не з той целью зупинив, щоб тебе наказати, правильно чи ні?
Та і не вийшло.
Ну, та ну я при чому тут дивись? Ну я ж не з той целью, щоб наказати. Подивилися, все нормально, дай.
Можете відкрити самі.
Да ну що я буду відкривати все?
Ну, вам, если интересно, хочеться, давайте відкрийте.
Да ну що я буду это все? Скажи, ще в карманы залізьте, документи мої возьмите.
То я ж кажу, відкрийте, я не отрицаю. Все, давайте.